В Ужгородській гімназії номер чотирнадцять відбулося свято останнього дзвоника. Цього року в навчальному закладі двадцять два випускника. В подальшому учні здобуватимуть професії в Центрі професійно-технічної освіти в Ужгороді. Назар Бурмеч уже визначився, ким хоче стати.
Цей рік був важким, але я зда- закінчив дев'ятий клас. Далі буду поступати на маляра штукатуря.
Корнелія Лацко планує продовжити навчатися музиці.
Я думаю продовжити своє навчання, грати на скрипці.
Класний керівник дев'ятого класу Ірина Великданова розповідає, рік був важким, багато дітей виїхали за кордон, навчалися дистанційно та у змішаному форматі. Останні два місяці уроки відновили в очній формі.
Ці два місяці вони пройшли дуже потужно. Педагоги, ми всі старалися для того, щоб наверстати той час, який ми пропустили, займалися з дітьми, допомагали їм. Оце. І от сьогодні у нас, скажімо так, ну, не останній дзвоник, бо, на жаль, такого великого свята у нас зараз нема. Самі розумієте, чого. І от сьогодні от такий день, святковий день, у нас знов тривога, але ми на місці, ми зі своїми учнями. Радує те, що учні прийшли сьогодні із задоволенням до школи. Вони прийшли до школи, вони обнімали своїх вчителів. Е, е, дуже хороші нам побажання, що вони будуть приходити. Зрозуміло, що ми піклуємося про них і після закінчення, після того, як вони отримують свідоцтво про закінчення гімназії, е, ми, як колектив, я як вчитель, я як класний керівник, я як їхня друга мама, поведу їх в училище для того, щоб їх працевлаштувати, щоб ці діти мали можливість продовжувати навчання, щоб вони мали можливість працювати і просто жити.
Навчальний рік був незвичним і важким, каже директор гімназії Оксана Легеза. Тому останній дзвоник вирішили провести у формі години спілкування під назвою «Ура, канікули!».
Розпочалася ця година спілкування із підведення підсумків останнього тижня нашого навчання, коли діти ходили по екскурсіям, проводили різні розважальні заходи, День захисту дітей, відвідування лялькового театру, поїздка в Дінопарк Берегівського району. І діти погралися, підвели підсумки у формі квесту, де вони командами продовжили проявляти свою креативність, свої таланти. Зараз вони переглядають слайд-шоу, згадуючи все, що в них відбувалося протягом цього навчального року, коли не було дистанційного навчання.
Е, і думають про свої плани на майбутнє. Потім їх очікує флешмоб і, можливо, якщо вони захотять, показати свої е, підготовані ромські танці, які вони протягом останніх двох місяців готували до виступів на е, святі, яке традиційно було святом останнього дзвоника. Зараз воно дуже-дуже незвичне, дуже-дуже важко готувалося, але, сподіваюся, з позитивними емоціями завершиться.
Колектив школи сподівається, що наступний навчальний рік розпочнеться у звичному форматі в класах гімназії, а учні, які виїхали за кордон, повернуться додому до очного навчання.